В Олександрії відбулася відкрита першість ДЮСШ номер 2 зі спортивної гімнастики серед хлопців. Після тривалої перерви запросили спортсменів з інших міст – Черкас та Кропивницького. Загальна кількість учасників – 40 осіб. Змагання відкрив директор ДЮСШ номер 2 Юрій Котов. Він зауважив, що ці змагання, як і низка приурочених до Дня міста, благодійні.
Ми відкликнулись на пропозицію міського голови. Наше місто відзначає день народження 277-му річницю. Да? І як визнано було місто-волонтер, збираємо кошти на придбання автомобіля для хлопців на сході. А ми запросили і відкликнулись наші сусіди, так сказати, місто Кропивницький та місто Черкаси, долучилися до наших змагань. Це, скажімо так, для дітей такого віку це обмін досвідом.
Черкаські гімнасти приїхали показати свої вміння.
Я приїхав на змагання з настроєм просто показати вміння Черкас. Казати не із-за того, не для того, щоб добре прям показати і знищити інших. Просто хочу показати хороший результат. Клуб, якому я зараз займаюся, називається «Гімнаст». Просто я в нього перейшов півроку назад, а перед ним я більше 5 років позаймався в Олімпії.
Олександрію на змаганнях представляли 11 спортсменів. Є ті, які переїхали після початку війни до Олександрії, змінили клуб, але не покинули гімнастику.
Я приїхав з Краматорську. Я здесь займаюся гімнастикою вже рік. Я їй займаюсь, тому що я хочу бути сильним та витривалим.
Цього ж тижня, в четвер, на запрошення Ірини Сахарук, олександрійці поїдуть до обласної ДЮСШ Олімпійського резерву на змагання.
Ми дуже часто виїжджаємо до міста Олександрії, також запрошуємо їх до наших змагань і підтримуємо гімнастику спортивну в нашій області Кіровоградській.
А поки що про результати місцевої першості. В здобутку олександрійців 5 золотих, 1 срібна та 3 бронзових нагороди. Окремі спортсмени виступили у вищому спортивному розряді.